Молодь, вітаю вас, мир Божий вам. Маю для вас прекрасне послання. Але розкажу історію одну. Один єпископ розказав, коли вони вирішили когось ставити на дияконське служіння, вони попросили Господа. І Господь сказав: "Стоп, ні". І вони не розуміли, чому Господь сказав ні. Адже згідно післання до Тимофія, до Тита, цей чоловік проходить по всіх вимогах. Ну і вони послухались Духа Святого, не рукопоклали його на служіння диякона. Він пізніше пішов в іншу церкву, його там швидко рукопоклали і навіть і на пастора. І так було ще з одним. І теж вони не розуміли, чому Господь каже ні, як ця людина повністю підходить по директиві Божого Слова. Вид благочестя відмінний, сім'я бездоганна, а Дух Святий каже ні. Ці люди були у співпраці з КГБ. Дух Святий це знав, а людям як знати? Але Дух Святий знав і не пустив на служіння. Молодь, чому я це розказую вам? Коли ви будете одружуватись, вопрошайте Бога. Навіть якщо людина бездоганна в ваших очах, любить вас, має взаємні прекрасні почуття до вас, ви любите ту людину. Картинка ідеальна. Запитайте Бога. Запитайте. До Тимофія ми читаємо, що останнього часу будуть важкі часи. Далі йде перелік, якою буде середина людей. Грязні, розбещені, невірні. І далі підсумок: мають вид благочестя. Сили зреклися. Запитайте Бога про свою половинку, про дівчинку, яку ви полюбили, покохали, про хлопця, який вам симпатичний і пропонує вам товаришувати. Запитайте. Ми не можемо знати серця, ми не можемо знати мотивів, ми не можемо знати майбутнього. Ця людина відступить від Бога чи не відступить. Ваше діло звершити 3, 4, 5, 6, 7 молитов і чекати. І Бог прийде до вас чи у сні, чи пророк підійде, чи Бог дасть ясне розуміння, чи через обставини проговорить до вас Господь. Бог говорить багатьма способами. Ви головне запитайте. Боже, ота та дівчина, вона мені досить симпатична. Мене є до неї гарні почуття. Скажи своє слово. Бо я чую деякі вчення: о, аби вік підходив, о, там аби взаємні почуття були, о, якби менталітет був схожий, цінності, там, погляд на життя, темперамент. Все це хорошо, все це хорошо. Ви Бога запитайте. Тому що я зараз консультую сім'ї. Ви не уявляєте, як боляче консультувати, коли чоловік аб'юзер, наприклад.
Як боляче. Вона і звивається від його тортур, морального, психічного тиску. Камери по хаті порозставляє, записує розмови, дітей на себе переманить, оставив Бога, дітей від Бога веде. Або десь там фурою катається і зраджує дружині. Рідше, набагато рідше, зі сторони жінки приходить біда. Я декому кажу: слухай, ти мусиш деякий час жити окремо, втікай до батьків чи родичів, втікай кудись, втікай, бо зробить калікою тебе. Чи фізично тебе покалічить, б'ють багатьох. Буває, так вже застрахає свою жертву, що боїться поліцію визвати. Кажу, клич і пастора, і поліцію, будь ласка, поспіши, бо зробить тебе інвалідом. Це жах. А коли одружувались, прекрасний хлопець, чудовий член церкви, бездоганний. Вона прекрасна, ідеальна, гарна, репутація супер. А потім диявол в юбці, а потім диявол в штанях в хаті. Життя повне каліцтва. Я закликаю ті сім'ї, хто мене почує, у кого відносини досить тяжкі, є загроза. Ось, не залишайтесь наодинці з проблемою. До пасторів телефонуйте, біжіть до пасторів, до священнослужителів. Якщо треба вже силу примінити до вашого аб'юзера, визивайте поліцію. Бо написано, вони Божий слуга носить меч проти зла. Спасайтесь, не дайте вас закатати в асфальт, не дайте вас знищити повністю. Рятуйтесь. Ви не в пустині живете, кличте людей. Я не одну таку сім'ю консультую. На превеликий жаль, десятки, десятки страждають. А якби Бога запитали? Я думаю, Бог би сказав би, та людина потім мене оставить. Або й не сказав би. Бог сказав би ні, і все. Як у тому єпископу каже, ні, не може він бути рукопокладений на диякона. І єпископ не знав, в глибокій старості йому стало відомо чому. Може, і нам скаже, бо не скаже, не пояснить причини до кінця, просто скаже ні. Одній сестриці теж була на молитві, я все питала Бога. Бог каже ні. Ну і вона послухала Духа Святого, сказала ні. Він швидко одружився на іншій. Через пару років покинув Бога, пішов в світ і покинув цю дівчину. Тому запрошую вас, вивчіть цей момент. В нас є живий Бог. Він чує молитви. Навчіться з ним спілкуватись, навчіться в нього запитувати. Відправляйте йому запрос, і прийде відповідь. У нас є живий Бог. Не живіть сиротою. Він багатий, не живіть духовним бідняком.
Молодь, благаю вас, прошу вас. Бо ті сльози потім, які ж вони тяжкі, які ж вони тяжкі, ті сльози. А як дітки страждають. Тому благаю вас, молоді люди, благаю вас, молоді люди. Шукайте Бога. Шукайте з Богом половинку свою. Прийшов до вас, предложив вам дружбу. Візьміть час помолитись. Впала в око, аж ребро зашевелилось, з якого вона зроблена. Візьміть час помолитись. Будь ласка, не ігноруйте цим моментом. Бо живемо один раз. Життя – це не репетиція. Життя – це оригінал. Проживи його яскраво. З Ісусом, капітаном нашого корабля.